Знаєш, наступного разу, як будеш запізнюватися, то хоча б попереджай. Ми мали зустрітися в 12, а ти прийшла в 2. Ну то що я винна? Я просто хочу нову фотку в інсту. А ти мене сфоткаєш? Ну, то я помила голову, поки вирівняла, поки нафарбувалася, поки вирішила, що мені вдягнути, а ще перефарбовувалася 10 разів, бо я ж спішу. Тільки, будь ласка, я тебе прошу, фоткай мене нормально, ну якось не так, як того разу, добре? Ну то почекай, я ж на то не вчилася, фоткаю, як вмію. Ну вмій якось нормально. Давай ось тут. Спочатку біля цього дерева. Ну, все, покажи, що там вийшло. О, нормально. Слухай, давай двоє сфоткаємося. Ну, типу, на пам'ять, просто селфі. Ну, то я ж зовсім не готова, ти ж не попереджала. Боже, ти і так нормально виглядаєш, ну. І до того ж я ж не буду її нікуди викладати. Точно? Ну, ти мене не знаєш? Тому і питаю. Ну, давай, але щоб за межі твоєї галереї вона не виходила, добре? Привіт, ти чого від мене пересіла? Скажи мені, будь ласка, що це за підстава? Боже, що вже сталося? Чому ти виклала в інсту нашу вчорашню фотку? Та ти подивись на неї, ти там <laughs> гарно вийшла. З закритими очима і відкритим ротом це ок. Ти бачила взагалі, що там люди пишуть? Боже, ну і що там можуть написати? Дивись, красуня, моя, найкраща. Далі. А, дивись, дві красуні. Далі. А точніше, одна це що за стрьом біля тебе. Та боже, що вони тільки не напишуть, щоб увагу привернути до себе. Видали, будь ласка. Ти що, ні? Ні, подивися, подивись на мене, дивися, як я там гарно вийшла. А якщо в тебе якісь комплекси, то розбирайся з психологом, а не зі мною. Добре. Будеш цукерку? Я вже думала, ти обідалась. Давай. Але це особлива цукерка, дуже смачна. Закрий очі, відкрий рот. Угу. Ти чого? Опублікувати. 1-1. Стій, чуєш, а ти можеш її, будь ласка, ну не викладати, ну видалити її.